Про перебивання і паузи з боку психолога в ході сесій. Іноді, дійсно, коли психолог робить паузу, де, здавалося, ну, клієнт зупинився і треба ж там щось йому сказати, але навпаки, отака пауза, вона може дати, знаєте, клієнту такий поштовх. Давай, бери лопату <laughs> і копай зараз, скажи зараз щось нове. Це може бути так. І така пауза, вона дає простір для клієнта. Більш того, коли клієнт, скажімо, дуже часто зустрічався з тим, що його перебивають, його не слухають, така пауза ще дає йому новий досвід. Але буває історія навпаки, коли клієнт дуже багато всього розповідає, і ти розумієш, що його заносить, він таким чином просто захищається від контакту взаємного, від діалогу і починає багато-багато всього розповідати. І тут дуже доцільним буде іноді трошечки перебити, коли ти розумієш, що людину вже заносить занадто далеко. Якщо ви е, стикалися із перебиваннями і паузами психотерапії, як ви себе почували? Розкажіть, будь ласка. І якщо хочете особисто зі мною поспілкуватися, звертайтеся і до зустрічі в моїх нових відео.